Підглядалочка з МК. Сьогодні учениця і юна художниця малює мак. Перехідним мазочком. Так, ми спочатку малюємо так, червоний, на кінчик жовтий, зовнішні частинки пелюсточок. Добре, не поспішаємо, кожного разу беремо жовтенький на кінчик. Бачите, як вправно виходить ось так. Зовнішні частини пелюсточок вже намалювали. Отут треба, да, потовщити, ще одні мазочки зробити. Вже гарно. І далі малюємо середню частинку, червоний на кінчик білий. Ось так один мазочок, і потім ще один мазочок поруч. Ось так гарно виходить. Далі ми малюємо волошки, блакитний на кінчик темно-синій. І у нас такі три пелюсточки, які такі начебто видовжені сердечка. Бачите, як гарно. Кожного разу вмочуємо в синій. Ось так дві вже пелюсточки, ще одна пелюсточка. Ось так повертаємо, наче сердечки такі малюємо. Видовжені. Бачите, як уважно малює дівчинка. Рожевий на кінчик білий. Це ми малюємо середню частинку квіточки, пелюсточки. Кожного разу беремо біленький на кінчик. Ось так, да? Оцю вигинаємо, добре. Ще один мазочок. І ще одна пелюсточка. Кожного разу беремо білий на кінчик рожевий. Ось так. Промалювали зелені стеблинки котячим пензликом, горішок малюємо під волошками. І отут, да, потовщення ще робимо. Далі такий пухнастий комірець, теж котячим пензликом малюємо. Лінії сходяться в одну крапочку, повертаємо, як зручно. Ось так гарно вийшло. Листочки. У нас такі зубчаті листочки, але кожен зубчик у нас складається із двох мазочків. Добре, добре, дуже повільно малюємо світло-зелений на кінчик темно-зелений.
І з другого боку такі широченькі зубчики з двох мазочків. Закінчуємо всередині малювати, намагаємося не заходити на другу половинку листочка. Закінчуємо всередині листочка, піднімаємось на кінчик пензлика. Ось так гарно виходить. Домальовуємо дрібниці різні, завитки, дрібні листочки. Теж котячим пензликом. Це перші спроби у нас, тому ще листочки такі тонесенькі виходять. І ось яка вийшла гарненька мальовочка, дивіться самі. Мені дуже подобається, а вам? Напишіть у коментарях, будь ласка.